Доброго ранку, малята! Я тітонька Сова. Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні я вам розповім багато цікавого. Щоб дізнатися, про кого піде мова, любі хлопчики і дівчатка, для вас в мене є загадка. Її прошу відгадати, дізнаєтесь, хто хоче до нас завітати. Прилетіли гості, сіли на помості, без сокири, без лопати, збудували свої хати. Хто це, малята? Ви здогадались? Це птахи. Навесні ми всі з нетерпінням чекаємо на приліт наших пернатих друзів, пташок. З давнини й донині існує звичай закликати пташок. Маленькі дітки з випеченими з тіста пташками танцювали, закликали весну спеціальними піснями, кликаннями. Ось послухайте закличку. Пташок викликаю із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Прилітайте, журавлі, соловейчики малі, гусочки, качечки, щоб раділи діточки. Малята, неможливо уявити своє життя без співу птахів, а ліс без пташиного хору, без барабанного дробу дятла і стрикотіння непосидючої сороки. В такому мовчазному лісі було б страшно і сумно. Коли ви йдете лісовою стежкою, прислухайтесь, і ви почуєте гарний спів солов'я чи стрикотіння сороки. Малята, я тітонька Сова знаю багато казок, легенд про пташок. Ось послухайте одну із них. Жив собі на світі добрий чоловік, і у нього на хаті збудував гніздо і оселився білий лелека. Зажив той чоловік щасливо. А поряд жив злий сусід, і в нього не селилися птахи, і не було щастя в домі. Позаздрив сусід на благополуччя і вирішив спалити хату доброму чоловіку. Коли загорілась хата, білий птах з пташенятами кинулись гасити пожежу. Вогонь загасили, хата і гніздо залишилися цілими. Коли прибігли люди, то злий сусід сказав, що білий лелека підпалив хату. Гірко стало пташці від цієї неправди. Після цього почернілий, опалений птах оселився в глухому лісі, а опалене чорне пір'я після пожежі залишилось назавжди.
З тих пір чорні лелеки живуть в горах і дуже бояться людей. Ось так і народилась легенда про те, що лелеки можуть палити хати. Насправді ж, добрі люди завжди дбають про лелек, і кожен мріє, щоб у нього на хаті оселилися ці чудові птахи і ніколи не руйнують їх гнізда. Тепер і ви, малята, будете знати, що є і білі, і чорні лелеки. Вони дуже корисні, знищають велику кількість мишей, жаб, шкідливих комах. До побачення, малята, до нових зустрічей!